Значить, шановні колеги, перш за все, я хотів би нагадати, що дві тисячі шістнадцятий рік – це рік української державності. Ми відзначаємо двадцять п'ять років нашої незалежності. І одним з найважливіших етапів якраз відновлення української державності, от, легітимності держави вже під назвою Україна, це був референдум першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Надзвичайно стисло нагадую послідовність подій. Отже, дев'ятнадцятого серпня комуністичний режим, його найрадикальніші просталінські, е, е, кола намагалися вже силовими методами повернути історію вспять і зберегти комуністичну імперію, так зване ге ка че пе. Не вийшло. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України, значить, <clears throat> конституційною більшістю якраз приймає акт проголошення незалежності України. І далі події йдуть таким чином. В той же день, двадцять четвертого серпня, Верховна Рада України приймає постанову про проголошення незалежності України щодо проведення всеукраїнського референдуму на підтвердження акта проголошення незалежності України. Друге. одинадцятого жовтня дев'яносто першого року постановою Верховної Ради було затверджено текст бюлетня і звернення до народу. В бюлетні був, було питання, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України, із двома варіантами відповіді: так, підтверджую або ні, не підтверджую. У зверненні Верховної Ради України громадян України закликали підтримати акт і сказали такі слова: «Співвітчизники, будемо єдині в прагненні наших в розбудові незалежної державності України. Наша земля пережила багато крив і страждань, неволі, лиха засівала її. Тож першого грудня сама історія дає нам шанс, можливо останній, стати справжніми громадянами, творцями своєї держави, будівниками власної хати, де панують своя правда і сила, і воля. І першого грудня в усіх адміністративних одиницях України, в тому числі Чернігівщини, проходить всеукраїнський референдум. Нагадую, що в голосуванні взяли участь тридцять один мільйон вісімсот дев'яносто одна тисяча сімсот сорок два виборця, або вісімдесят чотири і вісімнадцять сотих тих, хто мав право брати участь. На підтримку незалежності висловилися двадцять вісім мільйонів вісімсот чотири тисячі сімдесят один громадянин, або дев'яносто цілих тридцять два відсотка тих, хто брав участь. У Чернігівщина, скажімо відверто і будемо пишатися цим, не пасла задніх. сьомого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було створено штаб з референдумної роботи. От очільники, вони якраз про нього і вам розкажуть. Була проведена робота, і зразу хочу сказати, щоб мої колеги і побратими не забули, що підготовка до референдуму проходила в гострій інформаційній боротьбі От, з Москвою за те, що за уми і душі наших людей. В списки голосування на Чернігівщині було внесено один мільйон шістдесят вісім тисяч сто сорок два виборці. З них взяли участь у голосуванні дев'ятсот шістдесят дев'ять тисяч шістсот тридцять вісім виборців або дев'яносто і сімдесят вісім відсотків. З них підтримало акт проголошення незалежності України дев'ятсот вісім тисяч дев'ятсот чотири виборців або дев'яносто три цілих сімдесят вісім відсотка. Щодо значення референдуму першого грудня. Ну, по-перше, я хотів би нагадати, що цей референдум був надзвичайно цікавий. Він мав імперативний характер. Це означає, що його результати не треба було затверджувати. От як проголосували, як вирішили, чи підтверджуємо ми проголошення держави України, її акт про проголошення, чи не підтверджуємо, так воно б і було. Тобто ніхто, Верховна Рада, жоден орган не мав права вплинути на результати цього референдуму. Тому він був надзвичайно важливий і чому навколо нього була така гостра боротьба. І друге, першого грудня український народ висловився про, висловився про відновлення української державності, підтвердив, що так, хай живе українська держава. І от дивіться, уже другого грудня першою Польща нас визнала, саме Польща. І в той же день прем'єр-міністр Канади Брайан Малруні заявив, що Канада визнає Україну як незалежну державу. третього грудня Угорська республіка підписала протокол про встановлення міжнародних відносин, і перше посольство в Україні було саме угорським. Це саме перше посольство, яке у нас діяло. четвертого грудня нашу державу визнали Литва і Латвія. Отже, це перші три дні. Загалом, загалом, впродовж першого місяця після референдуму Україну визнало п'ятдесят сім держав, а впродовж першого року незалежності сто тридцять держав. Нагадаю, що всього держав сто дев'яносто три було на той час без України. Таким чином, ми можемо говорити, що референдум першого грудня, він показав законність рішення, він показав волевиявлення українського народу, і відтоді наша держава визнана світовою спільнотою. Ну, тепер уже мої колеги розкажуть про те, як відбувалася підготовка і проведення референдуму.
Давайте ближче.
Мікрофон до вас трошки.
Да. І зразу хочу попередити, ті документи, які вам покажуть і про які е, будуть говорити, вони, крім одного, вперше показуються з архіву Народного руху України за перебудову.
Пане Валерію, ви наступний, так?
Так, мабуть.
Е, прошу, Валерій Саран.
Ну, шановні друзі, я, можливо, не буду так детально і посилатися на документи, я більше розкажу про ті події, які відбувались безпосередньо на Чернігівщині. Ну, зараз, мабуть, не всі знають, або багато хто про це не згадує, що зініціювала цю ідею референдуму так звана Народна Рада в Верховній Раді України, яка складалася з представників національно-демократичних сил, і, власне, її автором був Ю-, Ігор Юхновський. І е, ця ідея провести референдум навіть у декого із представників демократичних сил, в тому числі представників руху, викликала певний острах, тому що е, буквально в березні цього ж року в Радянському Союзі, в тому числі і в Україні, був проведений всесоюзний референдум, який би визначав, чи хоче та чи інша союзна республіка бути в складі Союзу, чи ні. І в той час Україна проголосувала на підтримку оновленого Союзу з показником сімдесят відсотків. Тобто був певний острах і е, не впев-, не до кінця була впевненість в тому, що референдум дасть відповідні результати вже після проголошення незалежності України. Крім того, ось Сергій сказав про те, що було ліквідовано органи структури Комуністичної партії України. Власне, влада перейшла до, тоді до рад на місцях, а керівництво рад це були ті ж самі компартійні представники, яких в свій час обкоми, райкоми і міськоми партії рекомендували на ці посади, і їх механічно ми вибирали. Тобто очолювали ради ті ж самі представники Комуністичної партії, які, власне, ну, не проявляли, будемо казати, такої великої ініціативи, щоб в референдумі відбулася ця наша перемога, перемога незалежності. Тому народний рух, який на той час був, власне, перебрав на себе якусь політичну, політичне керівництво, тому що партія була заборонена, обкоми, райкоми, міськоми партії були закриті. І радянська влада, повторюю, представники рад не проявляли великої ініціативи, то ми взяли, так би мовити, ініціативу на себе, політичну. І доходило навіть до смішного. Ті люди, які в свій час ходили з скаргами з різними в обкоми, райкоми партії, навіть на те, що десь чоловік зраджує, ви знаєте, ходили в райкоми партії, скаржиться, то тепер пішли всі в рух. Уявіть собі на той час приміщення руху на Щорса чотири, тепер Мазепи чотири, це одна маленька кімната, де ну, за день перебувало там дуже багато людей, навіть, навіть важко зараз уявити скільки. І от приходять люди з різними проблемами, в тому числі і побутовими проблемами, і в той же час треба було е, працювати, треба було проводити оцю роботу саме по проведенню референдуму. Тому що, повторюю, е, радянські органи, так умовно кажучи, дистанціювалися від цього питання. Тому у нас е, за рішенням е, Краєвої організації Народного руху вже на початку вересня було, був створений штаб по проведенню референдуму. Я його очолив, цей штаб. До складу штабу ввійшли Володимир Ступак, Іван Панченко, Віктор Лабазов і Михайло Данилюк. Були розподілені обов'язки між членами штабу, була визначена план цієї роботи, були створені лекторські групи, агітаційні групи, були визначені, хто буде відповідати за виготовлення агітаційної літератури. І, як кажуть, робота закипіла. Крім того, ще слід вам нагадати, вони всі, можливо, теж зараз пам'ятають, в цей час і велася підготовка до виборів президента України. Я паралельно із тим, що очолював штаб, і ще був довіреною особою кандидата в президенти України від Народного руху В'ячеслава Чорновола по Чернігівській області. Тобто можете уявити, який був обсяг робіт, який на той час треба було провести. І я не знаю, ну хто скільки спав, але мені, коли зараз повертаюся до тих часів, мені страшно, як, як це ми витримували ці фізичні <clears throat> навантаження, бо доводилось по чотири-п'ять годин в день спати. Але дійсно була організована величезна робота. Нас в цьому плані активно підтримували представники Галичини, в першу чергу Львівської області. Навіть була створена така своєрідна група взаємозв'язку, взаємодопомоги, яка координувала дії львів'ян, які привозили сюди дуже багато представників засобів масової інформації, громадських діячів, художні колективи, просто агітаторів. І от ми приймали ці групи, приймали, буквально приїздили по декілька автобусів в день, яких треба було прийняти, якось оформити, розмістити, визначити, куди, в які населені пункти ці люди поїдуть. Це, повірте, дуже велика і колосальна робота. Але слід відзначити, що тоді цю ідею проводили в життя, ідею незалежності проводили люди, які дійсно вірили в неї до кінця. Це не ті сьогоднішні політики, які в основному працюють, за, як кажуть, за бабки, а тоді ми прийшли, були переконані в тому, що Україна буде незалежною, і ми працювали віддано, щиро і не рахувалися ні своїм часом, ні своїм здоров'ям, ні з тим, як там перебуває в цей час наша сім'я, тому що хотіли, щоб ця перемога відбулася. Тому що, ну, от таке величезне бажання, воно врешті-решт і дало результати.
Слід відзначити, що представники наших агітаційних груп охопили всю Чернігівську область буквально до самих крайніх населених пунктів, там в Семенівському районі, в Городнянському районі, туди під Білорусію. Вони виступали в клубах, ходили, зустрічалися на вулицях з людьми, розповсюджували величезну масу агітаційної літератури, в першу чергу листівки, і, очевидно, це дало відповідні результати. Я пам'ятаю, вірніше не пам'ятаю, привожу вам ось цю цифру, що в Чернігівській області проголосувало за незалежність України дев'яносто три і сімдесят чотири відсотки населення. Це Чернігівська область, яка має впливи, просто вона межує і з Білорусією, межує і з Росією. Розумієте, що така відданість ідеї України, вона була, звичайно, в населення, але слід відзначити, що та величезна, повторюю, навіть колосальна робота, яка була проведена, вона дала такі результати. І Чернігів, Чернігівщина не пасла задніх, а випередила багато областей Центральної України, навіть Південної і Південно-Західної України по цим показникам. Тобто дев'яносто три і сімдесят чотири сотих відсотка – це досить високий результат. Ну, штаб, повторюю, працював дуже потужно, дуже активно і практично двері на, в цій, в цьому приміщенні на Щорса чотири не, не закривалися майже цілодобово. Встановлені були постійні чергування, я не знаю, може на три-чотири години вночі він не закривався, так що треба було десь все-таки трошки відпочити, поспати, але штаб працював дуже потужно. Тому, звичайно, і мені, як колишньому керівникові штабу, і як керівникові краєвої організації, хотілося б, щоб врешті-решт на цьому приміщенні колись була встановлена ота дошка, яка відзначала, меморіальна дошка, яка би відзначала, що в цьому приміщенні саме відбулася ця досить визначна подія як для Чернігівщини, так і для всієї України, бо, як сказав Сергій, саме референдум остаточно поставив крапку над «і» і ствердив нашу незалежність. І, власне, після референдуму нас почав визнавати світ. Ну, ось, власне, така коротенька історія тих часів. Я можу для, як кажуть, трошки, щоб розважити вас, такий, нагадати або привести такий факт. Раптом в другій половині, десь під обід, до нашого штабу під'їжджає дуже шикарна машина, іноземна така, лімузин якийсь із прапорцями, здається, канадійський був, і е, прапорець е, е, ООН. Мабуть. Зараз два прапорці, але така дипломатична машина виходить, е, кремезний такий чоловік з перекладачем. Виявляється, це приїхав спостерігач е, від Організації Об'єднаних Націй. Він повинен був зафіксувати, що в нас не було порушень. Ну, оскільки його скерували не в обласну раду, а скерували саме в наш штаб, то мені довелося його приймати. І потім ми виїжджали навіть у населені, декілька населених пунктів області. Зокрема, от я пам'ятаю, виїхали ми в Шестовицю, а там, ну як в селі, там е, люди голосують Чернігівського, <coughs> Чернігівського району, але там люди голосують сільські, вони повинні десь весь час в роботі бути, то вони зранку проголосували і вже на виборчій дільниці нікого нема. І тут раптом в село під'їжджає така крута машина, виходять такі серйозні люди, ну я маю на увазі цього іноземця, і на виборчій дільниці просто переляк. Не знають, що далі робити, бо село вже, кажуть, давно проголосувало, а тут приходить представник. Ну добре, що керівник виборчої дільниці швиденько зорієнтувалася і каже, у нас вже вибори пройшли, всі проголосували, але у нас намічається тут відзначення цієї події, вже давно накритий стіл, то ми вас запрошуємо взяти участь у нашому дружньому обіді. Це якось згладило цю ситуацію, тому що, ну, коли вже виборців немає, я не знаю, якби подумав, що про нас це іноземець. Але він брав, взяв участь у цьому обіді, залишився задоволений, тобто дав підтвердження тому, що порушень при проведенні референдуму в Чернігівській області не було. Це така, і така навіть була подія у проведенні.
Пане Валерію, а скажіть, будь ласка, чи ну, була якась якогось роду соціологія, на який результат розраховував е- оця робоча група, штаб? Чи, чи, що, які результати ви прогнозували?
Ну, ми, ми, чесно кажучи, у нас фахівців таких не було, але в силу тих можливостей, які ми отримували інформацію з районів, від наших районних організацій, вони проводили такі умовні опитування. Тобто вони не ґрунтувалися на такому якомусь науковому, на науковій базі, але інформація така надходила. Я вам скажу ще один такий досить, ну, я б сказав, жартівливий випадок. Голова обласної ради Лисенко, ми з ним спілкувалися, бо він очолював, власне, офіційно очолював цю роботу. А я був керівником штабу на громадських засадах. Я кажу, Олександр Степанович, я думаю, що відсотків сімдесят-сімдесят п'ять по області ми дамо. Він так посміхнувся, очевидно, у них якась інформація була.
Мгм.
Він каже, давайте на ящик шампанського, що буде дев'яносто відсотків. Так що я програв, власне кажучи, але це мені було в задоволення, я ясно...
Ага. А якась таємна соціологія була, значить, так?
Так, таємна соціологія в них була, вони нам її не давали.
Ага, зрозуміло.
А у нас, отак, по нашим опитуванням, це було порядка сімдесят-сімдесят п'ять Відсотків ми були впевнені, що так відбудеться.
Зрозуміло, дякую. І передамо слово пану Сергію. Прошу. Давайте мікрофон трошки посунемо.
Я хочу сказати, що період між проголошенням акта двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року і першим грудням це був період, можна сказати, єдиний період у двадцятому столітті, коли дійсно влада належала радам. І я був на той момент депутатом Чернігівської міської ради. Там у нас із ста п'ятдесяти депутатів було чотири депутата від руху. І тому відповідальність, яка лежала на той момент на радах і депутатах, вона відбувалася всьому. І будучи членом руху, я от був, очолював групу депутатську. У нас було чотири всього депутата на той момент рухівців. Але один із них був депутатом обласної ради, це Анатолій Бабкін. І тому нам довелося на той момент робити все для того, щоб робота руху і влади, вона була синхронізована і працювала на референдум. Я прошу показати документи, які на сьогоднішній день, ні, давайте послідовно, збереглися зараз в архіві Народного руху. От були залучені в першу чергу люди, які могли спілкуватися, були досвідчені, тому що на той момент виступати перед аудиторією було дуже важко, досвіду такого не було. І це завжди потрібно було, ну, перенапряг, тому що слово, телебачення на той момент не було таким потужним і впливовим, були тільки газети, листівки. Далі. І тому ми працювали відповідно до тої концепції, який був розроблений рухом. І треба сказати, що саме Львівською обласною радою керував В'ячеслав Чорновіл, тому не дивно, що саме обласна Львівська рада, Тернопільська і е, Івано-Франківська ради, вони очолили тоді роботу по інформаційну. Далі. Е, Відповідний був розроблений план, за яким ми працювали. Згідно цього плану і були створені відповідні штаби в кожному обласному центрі. І от тут таким чином була розроблена шефська допомога. Тут якраз лист, який чітко описує, яким чином була надавалась допомога. І ми своїми силами, безумовно, без допомоги галичан і їх обласних рад, районних рад не змогли провести таку величезну роботу. Було, відповідно, закріплено за кожною районною організацією Львівського, Львівської області, відповідно райони Чернігівської області. Це якраз документ свідчить про те, що не було жодного куточка області, який не був під контролем і увагою обласного штабу, громадського штабу. На кож-, в кожному районі були визначені керівники відповідальні. Ми можемо побачити і сьогодні ці унікальні документи, які дозволяють нам чітко сказати тих людей, які дійсно, багатьох вже немає в живих, які працювали на перемогу на референдумі. Отак виглядав одна з агітаційних листівок, яка розповсюджувалась серед населення. Були членом громадського штабу було видане посвідчення за підписом, ви бачите, голови комісії Ковальова, це відомий Василь Ковальов, який довго очолював обласну раду, тобто всі люди, які зараз ще на, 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 на слуху, вони брали участь. І це ми бачимо е, один із протоколів, і Ріпкинського району, тут буде декілька таких протоколів. І я хочу звернути увагу на те, що е, ті проблеми, які сьогодні переживає Україна, вони йдуть з тих часів. От ми бачимо Вербичі, Ріпкинський район, тільки сім громадян не підтримало референдум. Із п'ятисот двох, ну це зворотна сторона так, документа. А от бачимо Добрянку, сімсот чотирнадцять за, а сто п'ятдесят шість проти. Далі. Бачимо Радуль, я думаю, п'ятсот дев'яносто вісім за, сто двадцять сім проти. Проти. Продовжуємо далі. Значить, Сіберж, поряд же Сіберж, сімдесят, п'ятсот двадцять два за, не підтверджую, одинадцять далі. Ось такі були. Тобто ви розумієте, що е, наскільки глибоко лежить коріння тих проблем в Україні, які ми сьогодні переживаємо на Сході. А це зразки агітації, агітувала не тільки Народний рух, Демократична партія, Республіканська партія, такі були листівки. Безумовно, вони якоюсь мірою були і наївні, і особливо в плані економічних прогнозів України. Але не будемо забувати, що із шести кандидатів, які балотувалися в президенти, троє представляли саме демократичні сили. Це наш земляк Левко Лук'яненко, В'ячеслав Чорновіл і Ігор Луфаїлович Юхновський. І головною задачею була саме було референдум, тому що ми підсвідомо і свідомо розуміли, що два тури Україна не витримає, і загроза з боку братньої Росії була демократичною на той час Росії, була серйозною, і тому всі сили кидалися на те, щоб виграти референдум, а вже президентство повинно бути відбутися в один тур, тому що якщо в перервах між першим і другим туром могло статися Будь-що, що могло потім зіпсувати або взагалі нівелювати результати референдуму. Таку саму ситуацію ми пережили і в дві тисячі чотирнадцятому році. Я кажу це з особистого досвіду, в день висування нашого нинішнього президента партійного, вони разом з Кличко вийшли на Майдан Незалежності, я був поряд з ними. І коли біля мене стояв, значить, Порошенко Петро, я до нього звернувся і сказав, що в референдумі дев'яносто першого року ми свідомо грали на референдум і вважали, що треба в один тур провести, і тому я бажаю, щоб Україна теж в один тур провела ці вибори. Він мені пожав руку і сказав, ми так і зробимо. Я, я це не вигадую, це так і було. І, до речі, оце саме от е, така була психологічна е, ситуація тоді, що для нас було важливо референдум, а не результати виборів. Оце економічні наші такі, за які нас потім уже через півтора року, вже спасибо руху за розруху, нас вже рухівці звинувачували у всіх бідах, які на той момент були в Україні. Я думаю, що і нинішня влада це розуміє, що вона теж в такій самій ситуації. І ті люди, які привели цю владу до владних крісел, і майданівці, вони розуміють, що вони в такій ж самій ситуації, як потім були рухівці в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. І е, якщо кажуть, що от все відбувалося у нас е, якось е, кулуарно, що нам дісталась незалежність виключно мирним шляхом, і, але це не було волевиявлення людей, то в Чернігові, як і по всій Україні, проходили волелюбні зібрання. Півтора року після Ковбасної революції Чернігів і Чернігівщина вирувала. І це от один із прикладів, коли величезний, коли нам виділили місце на валу, де ми могли збиратися, там була така е, площа, музикальний якийсь такий невеличкий,
Зелена сцена.
да, зелена сцена така радянська, то нас туди відправляли, ми там збиралися. І саме це, от якраз ви бачите на цьому знімку, дуже мало знімків, можливо, десь вони в ка ге бе збереглися, на жаль. Тоді будь-яка людина з фотоапаратом сприймалася багатьма як агентом ка ге бе, тому знімати було дуже небезпечно, але збереглося не так вже багато фотоматеріалів. Ми бачимо гасла, по-перше, недовіра групи двісті тридцять дев'ять, да, була соціальна складова, да, була боротьба з комуністичною ідеологією, але рухівцям довелося наступити на горло власній пісні і піти на співпрацю з комуністами для того, щоб Україна стала незалежною. І головний висновок, саме завдяки цієї незалежності ми в дві тисячі чотирнадцятому році змогли провести Революцію Гідності. І саме незалежність забезпечила те, що е, Росія не втрутилась напряму військово в ті події, які відбувалися в Україні. І оце саме завдяки цій незалежності, коли говорять, для чого там незалежність, але вона дозволяє саме народу самому без втручання зовнішніх сил гарантувати собі свій розвиток, обрання тої влади, яка відповідає її інтересам.
Е, невелике питання. Я вчора на, під час спілкування після урочистостей до двадцятип'ятиріччя обласного телебачення випадково почув, що е, в ефір вперше е, вийшов автономний телецентр саме тридцятого листопада, і начебто там у перший же день транслювалися якісь теледебати. Що це таке було? Чи дійсно був такий факт? Хто там виступав? Е, є якась інформація з цього приводу?
Я, я хочу сказати, що на той момент була конкуренція між обласною владою і міською. Ми створювали міське телебачення.
Ага. Ага.
І конкур... я займався міським <laughs> телебаченням і створенням газети «Чернігівські відомості».
Ага.
Був очолював навіть групу, яка ця, цим займалася.
Мгм.
І тому оця конкуренція і боротьба між двома, слава Богу, на той момент, оця та конкуренція між областю і містом була, і перемогло місто, як ви помітили, і міський голова став головою держадміністрації, це вперше в історії взагалі Чернігівщини, що місто Чернігів нарешті своїх представників направило в область. І тому я не можу сказати, як там відбувалося в області, тому що я можу детально розказати, хто перший виходив в міському телебаченні. І я думаю, що вони, вони, вони більше можуть сказати про ці дебати.
Ну, це вже окрема, окрема історія.
Да.
Окей, добре. Шановні колеги, прошу питання.
А скажіть, будь ласка, може, наведіть, будь ласка, якщо було такі приклади контрпропаганди проти референдуму, були такі випадки?
Ну, очевидно.